За рік мобілізацію планується провести у три черги протягом 210 діб. Четверта хвиля часткової мобілізації триватиме з січня по квітень. Цього року призиватимуть чоловіків від 20 до 60 років. Скільки саме планується призвати з Прикарпаття, наразі невідомо, але військові називають приблизні цифри.
Самоврядування. Тобто, якщо повернутися до нашого питання по повісткам, тобто не обов'язково. Ми в минулому році призвали нашою областю, майже 2 тисячі особового складу. Не буду ні стверджувати, ні спростовувати, але я думаю, що можливий варіант, я не виключаю цього, десь в цих же межах і буде цьогорічна.
Призиватимуть насамперед тих, які вже пройшли військову службу. Їх в першу чергу направлятимуть до навчальних центрів задля відновлення навиків.
Десь, скажімо так, 40-60 днів, як де по програмі, буде проведена їхня підготовка або перепідготовка, відновлення навченості, тобто люди, які служили, скажімо так, по 10-15 років назад. І тільки після того, можливо, буде прийнято рішення для направлення їх в бойові підрозділи, або, скажімо так, бойові частини.
У військкоматі наголошують, що отримання повістки ще не означає призов. Спочатку перевіряють дані та закликають до медперевірки. Відтепер займатися призовом будуть не лише Збройні сили України.
Заходи мобілізації або виконання заходів мобілізації не покладені безпосередньо на Збройні сили. Що призов відбувається місцевими органами влади через військові комісаріати. Ми в минулі три хвилі на початках, скажімо так, мали певні нюанси в цьому відношенні.
За даними Олега Мороза, призиватимуть і вимушених переселенців зі сходу і півдня країни. Хоча в обласному комісаріаті жоден з них не зареєстрований. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.